ПРОМІС – це проект міжнародної технічної допомоги. Його основною метою є впровадження ефективного демократичного суспільства, прискорення економічного розвитку міст, створення сприятливого середовища для розвитку малого і середнього бізнесу, розповідає директор проекту «ПРОМІС» Олександр Кучеренко.
Ми провели такий відбірковий етап ще влітку. Ми відвідали Коломию, ми обирали серед семи міст Івано-Франківської області. Коломия ввійшла в число партнерів. А сьогодні це наша перша зустріч з громадою, з представниками активними громади і бізнес-спільноти міста. Ми сподіваємося, що цей проект буде важливим не тільки для самих органів місцевого самоврядування, але буде важливим для згуртування громади навколо проблем, виявлення найбільш болючих проблем і вирішення їх. Вирішувати дорадчому комітету, на чому варто зосередитися, в чому основні проблеми і як найкраще ефективно використати той ресурс, який надає Канада Україні.
Коломия – це одне з чотирьох міст Прикарпаття, яке обрали для участі у «Промісі». Кінцева мета співпраці – це створити стратегічний план розвитку нашого міста, тобто визначити сфери, які в перспективі стануть прибутковими для Коломиї, розповідає перший заступник міського голови Сергій Коцюр.
В свій час місто Коломия було таким великим економічним центром регіону. На жаль, зараз це не так. І якраз ми очікуємо від того, що в рамках даного проекту ми отримаємо поштовх для того, щоб наше місто розвивалося в економічному плані. Тобто питання того, як правильно підтримати підприємців, як підтримати бізнес, як залучити інвесторів в наше місто і взагалі, куди ми рухаємося і якою ми хочемо бачити наше місто Коломия в майбутньому.
Співпраця з фахівцями «Промісу» триватиме 5 років. Спеціалісти з Києва та інших міст ділитимуться своїм досвідом розвитку демократичного суспільства. Також ця співпраця передбачає надання допомоги органам місцевого самоврядування у створенні моделі відкритого уряду і запровадженні прозорого процесу прийняття рішень.
Головним аспектом є все-таки залучення громади до прийняття рішень. Тому для нас важливим є інструменти демократичного врядування. Це залучення громади до проведення громадських слухань, до обстежень громадської думки, до прийняття рішень, прозорий бюджет. Сподіваємося на дуже плідну роботу протягом 5 років наступних в Коломиї по розбудові громадянського суспільства, по підтримці малого і середнього бізнесу і по покращенні послуг, які органи місцевого самоврядування надають населенню.
В Коломиї вже відбулася перша нарада з приводу впровадження в дію проекту. План розвитку міста обговорюють представники влади, політичних сил, громадських організацій. Адже ніхто не знає проблеми міста краще, аніж його мешканці.
Ми від даного проекту не розраховуємо на фінансову підтримку. Від даного проекту ми розраховуємо в більшій мірі підтримку в знаннях, підказках в тому, як ми маємо рухатися в місті. В даний момент це не фінансова допомога, це виключно підтримка Дорадча. Нам будуть допомагати, розказувати, підказувати, модерувати, як ми можемо побудувати місто самі.
Також важливою сферою діяльності проекту є створення сприятливих умов для розвитку малого і середнього бізнесу та формування у містах середнього класу. Фінансової підтримки ПРОМІС не передбачає, але це робота на перспективу, пояснюють фахівці. Якщо місто матиме чіткий і ефективний план розвитку, то згодом і місцевий бюджет, і гаманці містян стануть більш наповненими. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.